Та що це люди ніхто не ті странні?
Викличіть поліцію.
Ай, бо ми сто два.
Кинути мені це відео. За номер я кинув. Це що ти таке робиш, люди добрі? Це його жінка. Ну то як це битися? Це таке не має бути. Де ми знаходимося?
Хлопці, та йдіть додому, що це таке має бути? Що це таке? Перестаньте! Викличте поліцію! Леся, дзвони в поліцію! Ну як таке? В центрі міста зараз його реально не забудуть. Е, піди там, де косметика, там не є. Перестаньте!
Шановні українці, прикарпатці, військовослужбовці, Ігор військовий. Ви, напевно, бачили в інтернеті відео, вчорашнє відео, е, стався конфлікт між мною і людиною в військовій формі, це був Ігор. Е, у своєму житті дуже багато робив помилок, і так не було соромно і ганебно стидно, як за вчинок, що вчора стався з військовим. В цей момент я не розумів, що роблю. Не подумав, які наслідки після цього будуть. Бо був в стані алкогольного сп'яніння. Коли свідомість прийшла, то усвідомлював, що я накоїв, натворив.
То, то,
Хочу вибачити перед всіма, перед всіма нашим громадою, військовослужбовцями, всіма українцями, бо ми є українці. Нам треба об'єднуватись, а не роз'єднуватись. Дуже, дуже стидно, соромно мені за цей випадок. І
ну, я все зрозумів.
та обіцяю виправитись і най, як най, най, найбільше наближення, щоб ми наближалися до нашої перемоги. Хочу ще раз, Ігор, ще раз вибачитись, дуже-дуже прикро мені. Дуже.
Мені теж прикро.
Низький уклін нашим Збройним силам України, що нас захищають. І уклін всім. Слава Україні! Дякую, Ігор, що вибачаєте мені. Я дуже, дуже соромно і стидно мені.
Я вибачаю.